У Луцькій громаді запрацюють камери автофіксації швидкості. Вони знаходяться на вулицях міста Конякіна, Карпенка-Карого та Ковельській, а також у селі Забороль. Про це йшлося під час виконавчого комітету Луцькради. Прилади будуть зчитувати номерні знаки автомобілів, які перевищуватимуть швидкісний режим. До слова, 10% зі сплачених водіями штрафів будуть надходити до бюджету громади. На засіданні члени виконавчого комітету поцікавилися, чи не вразливі пристрої до хакерських атак. Очільниця Луцької Мунварти Юлія Чіпак запевнила, камери захищені.
Всі ці камери мають відповідні дозвола, мають КСЗІ, мають захищену мережу, мають відповідне захищене поле і, окрім того, відповідну оптичну мережу. І у нас на теренах України вже 2,5 роки працює і кіберполіція, яка всі ці моменти відслідковує.